У 70-х журналісти світових видань називали нашого героя обранцем долі та щасливцем, який народився в байдарці. Він змінив стереотипні уявлення про техніку веслування. Своєю працездатністю, а як наслідок і численними перемогами, голосно заявив на увесь світ про рідну Сумщину. Він – це видатний спортсмен, дворазовий олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко. Річку Псел, що тече у Сумах, не можна назвати великою водою. Тим парадоксальніше виглядає те, що саме на Пслі зріс один з найвидатніших веслувальників сучасності. Усе почалося у 1959 році. Того сонячного дня 13-річний юнак познайомився з річкою, яку досі вважає рідною. До веслувальної секції Сашко Шапаренко прийшов із трьома товаришами. Перше заняття. Тренер показує, як потрібно сідати у човен. З квартету новачків не перекинувся тільки Шапаренко. Це був перший добрий знак.
Я помню этот первый день, когда я возвращался домой, мне казалось, что у меня были крылья. Вот так вот я чувствовал, что я действительно такой возможностью заниматься таким прекрасным, красивым видом спорта меня вдохновляло. И вы знаете, я и сегодня помню этот день. И он оказался действительно значимым в моей жизни.
Після видатного дня почалися будні спортсмена. День у день тренування, тисячі пройдених байдаркою кілометрів і влітку, і взимку. Цілий рік Шапаренко тримав себе у формі, працював так наполегливо, що дивував навіть колег та тренерів.
Бывало так, вот он идет утром с лыжами. Мы стоим: «Саня, ты куда?» «Да вот побегаю трошки». Потом уже <laughs> темно на улице, а он возвращается только. <laughs>
У Берліні 20-річний Олександр Шапаренко здобуває своє перше золото світового чемпіонату в одиночній байдарці. Ці змагання запам'яталися українцю надовго ще й тому, що молодий спортсмен потрапив на п'єдестал у командних човнах – двійці та четвірці. Увагу тренерського штабу збірної Радянського Союзу юнак привернув до себе незвичною на той час технікою веслування.
Раньше в наклоне все гребли, а он ровно сидел. Его пытались, в сборную попал, тоже наклонить, переучить это. Но, а потом, когда он стал олимпийским чемпионом, все под Шапаренко стали, все выпрямились. <laughs>
Видимо, и музыканты все так, в общем-то, и певцы, они где-то берут то, что есть в мире лучшее, но потом все же человек выбирает То, что ему индивидуально больше подходит. Поэтому это естественно все.
У 1968 році головний спортивний старт світу – Олімпіаду приймала Мексика. Уродженець провінційних Сум Шапаренко волів будь-що потрапити на водну доріжку каналу Сочимілко, де мали змагатися найкращі веслувальники планети. Відтак 4 наступні роки плідно і наполегливо, так, як вміє тільки він, працював над собою. Тоді він не знав, що ця гонка стане найприкрішою у його спортивному житті. Здобути омріяне золото в одиночній програмі йому не судилося. На вужчих, ніж за стандартом, доріжках в Мехіко угорець Міхай Хеш майстерно використав хвилю Шапаренка. Таким чином, сусід радянського спортсмена на дистанції зберіг свої сили, а на фініші здійснив справжній спурт. Тактика Хеша – це пряме порушення правил гонки, однак суддівська колегія санкцій не застосувала, і на вершину п'єдесталу піднявся угорський спортсмен. Шапаренко стояв сходинкою нижче. На цій же олімпіаді у байдарці двійці нашому герою разом із Володимиром Морозовим не було рівних. Але думки про перемогу в одиночці не залишали спортсмена. Він дав собі обіцянку, попри все, здобути золоту медаль на наступних Олімпійських іграх.
Когда я стоял на пьедестале почета, и мне вручали серебряную медаль, знаете, я себе дал клятву там. Я сделаю все, чтобы выиграть на следующей Олимпиаде.
І тепер ще більш наполегливі тренування до нестями. Він має бути королем на Мюнхенській олімпіаді. У 1970 році за 24 зимових дні подолав майже 1000 кілометрів на морі в Красноводську. Сезон був щільно заповнений змаганнями, зокрема міжнародними регатами – Копенгаген, Тампере. У цей же час між стартами і зборами наш герой святкує весілля. Втім, повною мірою насолоджуватися подружнім життям не виходить. Знову тренувальні збори, переїзди, змагання. Усе ближчим ставав вересень 72-го року. Мюнхенська олімпіада. День, заради якого спортсмен відчайдушно працював 4 роки. Тоді для Шапаренко не могло існувати іншого результату. Тільки найвища сходинка п'єдесталу пошани. І Олександр Максимович переміг. Був на фініші першим.
Необыкновенное чувство. Необыкновенное. Это такой миг счастья, незабываемый в жизни никогда. И он никогда не повторяется. Вот в Мюнхене у меня как раз и был вот этот миг счастья.
Усі навколо усміхалися, вітали, але тільки Олександр Шапаренко знав, чого коштувала ця золота медаль.
Когда стоял на пьедестале, Вот тогда я и вспоминал. Все пролетело те 4 года, которые я готовился. Вы знаете, у меня не было какого-то такого ликования, что ли, прыгать там или что. Нет, нет, нет. Я просто думал, как все прошло. И что я каждый день думал о этом старте, каждый день. И по несколько раз на день. О том, что нужно будет выдержать.
У Суми Шапаренко повернувся із олімпійською медаллю в одиночній байдарці. Мрія здійснилася, спортсмен досяг максимуму. Не просто було шукати в собі мотивацію для продовження занять на такому ж рівні. Втім, у житті Олександра Максимовича була ще одна олімпіада в Монреалі. Там на п'єдестал вже не потрапив, був п'ятим. Тренування продовжував, планував виступити в командному човні і на Московській олімпіаді 80-го року. Але спортивне керівництво країни ухвалило інше рішення. У Москві Шапаренко не виступав, тоді ж відчув – час залишати великий спорт.
И я это почувствовал именно в 80-м году. Уже я ничего не смогу добавить. В принципе, я себе самого всего отдал спорту. И уже, конечно, той энергии, которая должна быть в том количестве, чтобы показать что-то большое и чтобы идти на что-то высокое, уже ее нет. То есть уже, в принципе, я, можно говорить так, энергетически иссяк для такого уровня. Вот. Можно бороться, но все это, вы знаете, будет напоминать картину в сражении Дон Кихота с мельницей.
Навіть завершивши спортивну кар'єру, великий спортсмен не зміг розлучитися із байдаркою. Час від часу олімпійський чемпіон і зараз виходить на воду і майстерно розрізає воду веслом. Сьогодні, як і 40 років тому, Олександр Шапаренко – людина не по заслугах скромна. Щирість та відкритість Олександра Максимовича справді вражають.
Це людина, яка готова допомагати навіть в дрібницях. Навіть в дрібницях, якщо ви розмовляєте з ним і висловитесь, що у вас є якісь проблеми, то ця людина відгукується моментально. Він готовий допомагати інвентарем, порадою, своєю участю. Це правда так. Я завжди думаю, що бути поруч біля такої людини – це велике щастя насправді.
У березні 2013 року олімпійському чемпіонові присвоїли звання почесного громадянина Сум. Хочеться вірити, що це допоможе здійснити давню мрію Шапаренка – побудувати в рідних Сумах тренувальну базу для нового покоління веслувальників. А там, цілком можливо, зросте новий олімпійський чемпіон.
Очень хотелось бы, конечно, чистосердечно, чтобы был такой гребец, который смог бы повторить это достижение. Ибо и до, и после байдарки-одиночки никого нету близко. В команде выигрывают. В байдарке-одиночки, там, где самые сильные выступают, пока никого нет.